Всім привіт! П'ятниця вечір, вернулась на супротиву. Сьогодні була лекція повторення, ми дуже багато чого вивчили і дійсно багато корисної інформації запам'яталось. Уже в наступну п'ятницю-суботу ми будемо в п'ятницю дотренуватись і в суботу вперше стріляти на полігоні. Трошки переживаю, потім вам розкажу, як це вийде. Будемо е- стріляти саме з автомата. Зараз ось вернулась на вулиці жара, роблю масочки і буду збиратися, їдемо на вихідні в село. Що беру з собою? Звичайно, ноутбук, збираюся на вихідні вчитися, на щастя, не треба там допрацьовувати. Проходжу зараз курси по фронтенду і збираюся взяти великий курс, трошки пізніше вам про все розкажу, це вже, думаю, буде з вересня. Беру ось цю коробочку від Disney, дуже рекомендую, мені наповнення сподобалось, я її ще раз запакувала. Подивимось, як Лізі зайдуть книги. Розпаковка цього книжкового боксу від Disney є в попередньому влозі. Він буде нам тепер приходити кожен е, місяць. Нові книги, нові іграшки. Всього коштує такий боксик триста гривень прямо з доставкою. Лізі взяла актімельки. По акції в Сільпо була дуже гарна ціна на ось таке морозиво з лімо. Я люблю більше карамельне, а мама більше любить із лісовими ягодами. Зараз дуже смачно, саме з кавою можна додати, і саме по собі це морожко дуже смачне. Тут у мене в такому контейнері намолота кава, тому що у мами кофемашина, і коли нема світла, неможливо зварити каву. У нас є така газова кавоварка, і на момент виключення світла буде користуватись. Такі носочки, як в мене, треба замовляти, тому у Сільпо побачила ось такі відшелушуючі шкарпетки. Їх також треба там шістдесят-дев'яносто хвилин, і через три, сім, дев'ять днів має відшелушитись шкіра. Спробуємо, потім вам розкажу. І ще в Сільпо було по акції Барні, Ліза дуже любить шоколадний, і її улюблене печиво, крендельки з цукром. Все, ми поїхали. Приїхали до мами в село трошки відпочити і побути на природі. Перше, звичайно, йдемо дивитися, які нові квіти почали квітнути. Дуже багато розквітнуло троянд. Мені дуже ця сподобалась, в неї два кольори. Мама цього року взяла більше двадцяти або двадцяти п'яти видів троянд. Ось ця просто неймовірна. Мені здається, це саме цей сорт, що піоновидні. А також почали квітнути плетисті, які ми поставили біля арки, мають підрости по всій арці. І ці квіти, не знаю, як називаються, маленькі, дуже гарні. Ці такі бархатисті, красиві, тут невеличкий город, а тут у нас поки напівпуста полянка, засипали ґрунтом. Тут буде багато кущів, ось уже є гортензія.
А тут у бочках ви бачите квіти для мене нові, називаються кани, скоро вже мають почати квітнути. Ну і вже потроху різними кущами засаджуємо. Тут плануємо якби поставити садові меблі і буде така полянка. Також пішли, потрібно було полити дерева. Ми тільки минулого року їх посадили, яблуні, груші. А, дуже засуха велика, треба поливати. І ось такі великі фундуки, горішки. Думаю, на другий рік буде класний урожай. І ще насолоджувалась просто сидінням.
Вернулась в місто вже декілька днів, і за ці декілька днів були декілька разів в магазині. Потрібно було деякі побутові покупки, і з Аврори вже готуємось до школи. Почну з Єви. У мене закінчився тонік для лиця, мені дуже подобається Біленда, але пам'ятаю, я брала ось цей від Simple, мені також дуже подобався, тому вирішила повторити. А також закінчилась туш, і моєї улюбленої Eveline Verite чорної не було, взяла коричневу. Дуже класна, гарно промальовує, єдине, що трошки поношу, чи вона не осипається. Малює з першого разу просто вау. Це було все в Єві. І зайшла в Ватсон. Хотіла взяти ось такий шампунь. Бачила в Тіктоці багато відео, де розказують, що він дуже добре працює на дорослому волосі. Не знаю, спробую, будемо мати з Лізою один на двох. Ну, по, в крайній мірі, декілька разів спробую, як він працює. А далі були дуже гарні акції. По чотирнадцять гривень ось такі патчі. Поставлю зараз в холодильник. Дуже люблю саме гідрогелові. Зранку такі холодненькі на очі. двадцять три гривні, це дуже гарна ціна за ось такі губки. сорок гривень ось такий гель для душу, досить такий свіжий аромат, яскравий літній. Дуже давно придивлялась до ось цього геля для душу. Цікавий аромат, мені дали з декількох випробувати, як пахне саме оцей пачулі, такий приємний, ніжний. Перший раз якраз ви чуєте на фоні стиральну машинку, стираю з ним, подивимось, чи не дарма на нього такі гарні відгуки. А, так, це все з Ватсона. Продовжуємо три книжечки. Думаю, всі чули, бачили в ка ес де шикарні акції. Книги були по п'ятдесят, сто і двісті гривень. У мене вся серія Андрія Кокотюхи, саме ось про київську сищицю. Всі три книги зразу взяла по сто гривень, вони мені вийшли, так вони коштують двісті гривень. Там я прийшла вже практично в останній день розпродажі, тому вибір був книг невеликий. А ви знали про цю розпродажу в ка ес де? Якщо так, що ви купили, мені буде цікаво. Я детективи обожнюю, прям дуже цікаво буде знайти для себе нового українського автора. Бачила, що в нього неймовірна кількість різних книг.
Ну і як же без підготовки до школи? У нас величезний список в перший клас, ну він не такий великий, як знаєте, багато ось таких різних дрібничок. Клей олівець, взяла два варіанти. Такий гарний, щоб Лізі подобався, і більш зручний. Подивимося, який більше зайде в школу. Е, забула взяти, ще взяла дошку для пластиліна. Взяла ось такий набір стеків, більшого не було, але я думаю, поки цього буде достатньо. А, невеликий вибір був лінійок, нам треба було саме двадцять п'ять сантиметрів, а це двадцять. Буду брати ще одну лінійку, у нас написано саме двадцять п'ять сантиметрів потрібно, тому і ще буде. Олівці в нас є, взяла новенький набір фломастерів. Фломастерів у нас багато, але всі вже такі повикористовані. А цей мені саме в Аврорі сподобався тим, що він іде в такому зручному пакуванні, Лізі буде зручно його носити в рюкзаку. От відкрив, помалював, кожен поставив на місце. Ще провіримо, як він малює, і тут гарний великий вибір кольорів. А, і взяла ще одну точилку, тому що та, що в нас є, вона не може відкрити. А в нас обов'язково треба з контейнером. Ось така дуже цікава, дуже легко відкривається для різних олівців. Плюс тут відкриваєш, зразу є дві такі класні резинки. Думаю, як вона побачить, вона буде в захваті. Ну і сам контейнер можна почистити. Тому дуже-дуже зручно для дітей тепер просто неймовірно класна канцелярія. Ми будемо продовжувати скуплятись. Вам рекомендую також уже почати, якщо у вас дітки йдуть в школу, тому що потім це все зразу купляти буде дуже багато, за всім ганяти, щоб нічого не пропустити. Я так беру по декілька штук, складаю і вже викреслюю, вже мені це шукати не треба.
Всім дуже ранній добрий ранок суботи, шоста ранку. Я збираюся, ми їдемо на полігон. Трошки переживаю, вчора ще потренувалася, як виходити на вогневу позицію. Нагадую, я ходжу в Закарпатський нацсупротив. А вам також рекомендую у вересні набір, не пропустіть, бажаючих багато. І йдемо, будемо пробувати, поки тільки теоретично знаю, а сьогодні будемо стріляти.
Пройшло декілька днів, не було у мене часу для вас зняти свої враження. Ми були на полігоні, стріляли з бойовими патронами з автоматів. Було цікаво, неймовірно, це неймовірний челендж, але ще мені особисто було дуже страшно. Особисто я дуже боялась зброї, боялася автомату і бойових патронів. І ось це нам дало дуже велике, що цей страх пішов. Єдине, що було дуже мало патронів, і, знаєте, коли вже страх пройшов, вже цікаво кудись попадати і взагалі сам процес. Тому навчання мені неймовірно подобається. Ще раз вам рекомендую у вересні записатись на це навчання. Ось вам хочу показати по дорозі з навчання А побачила, там у нас бабусі продають квіти і взяла ось такі сухоцвіти. У мене прозора е, така вазочка із Аврори. Подивіться, яка краса, які вони гарні, яскраві, вони вже засохли, не знаю, як довго будуть стояти, по ідеї мали би дуже довго простояти їм уже, думаю, десь тиждень. Просто вау, дуже подобається. І о, там буквально за останній час дочитала книги. Знову вам нагадую за Дім Хюге, це просто вау, це дуже класні, корисні а, рекомендації для дому, як його організувати, щоб було більше затишку і приємніше жити. Подивіться на ці ілюстрації, дуже класна книга, щоб відволіктись. І два мої відкриття, дві книги серії, яких я буду збирати. Тес Герріксон «Хірург». Є серіал Ріццолі і Айлс. Це Ріццолі, тут головна героїня. Цей серіал знятий по цих книжках. Дуже захоплює. З перших сторінок ти не можеш відірватись. І так само вони дуже схожі по написанню, по цікавості. Хто любить детективи, трилери, це «Хімія смерті» Саймона Бекета. Також я в повному захваті, легко, швидко читається, хочу тепер зібрати колекцію як цих, так і тих книг. Це щось новеньке, це вже не Агата Крісті, але написано просто вау. Єдине, якщо вам подобається, це саме про маньяків. Ну, для того, щоб відволіктись, це як фільм подивитись швидко, гарно і супер цікаво. Рада, що познайомилась з цими серіями. Напишіть, що читаєте ви, що мені можете порекомендувати.
Закінчити це відео хочу нашим походом в парк. Ми з вами ходили, коли були велетні. А зараз ось така цікава казка, саме яка світиться. Ми, на щастя, прийшли вечором, все світилось, естетично дуже гарно. Але Лізі вже не так сподобалось, хоча дуже яскраві фігурки, як ви бачите, все дуже красиво, але велетні для неї були цікавіші, тому що вони розмовляли і розказували ось ці таблички. Ми її читали, намагалися, але це не так цікаво. На жаль, саме ця виставка їй сподобалася значно менше. Якщо на велетні вона хотіла повторити, прийти ще, то тут більше десь гарно пофотографуватися. Ще була також вистава по тематиці цієї виставки, але ми, на жаль, прийшли вже її на її закінчення. Один раз варто прийти, якщо будете проходити повз, щоб сфотографуватись, естетично полюбуватись. Єдине, що рекомендую робити це вже коли темніє. Тоді більш яскраво світяться фігурки і більш цікаво виглядає а, сама експозиція. Всім дякую за увагу, всім па-па-па.